Друга серія Аколіту нагнітає і ставить перед нами все більш складні питання. Є Skyraccoon з вами, щоб ці питання розібрати. Це буде стислий переказ. Тобто спойлери. До третьої серії я вас до цього привчу і вже не буду нагадувати. Саме такий формат моїх оглядів. Погнали! За що я реально терпіти не можу Дісней, це за те, що нас вважають дебілами. Показувати поспіль першу і другу серію і при цьому робити стислий переказ. Як я кожен раз крінжую від цього. Полетіли на Олега! Щось я не дуже відрізняю ці міста, мені здається, вони всі такі на обриві, якісь палаци. Я кожен раз дивлюсь, мені здається, зараз Падме вийде з якоюсь такою гарною зачіскою. Але не відволікаємось, давайте в храм джедаїв. Тут маленька дівчинка бере і щось кидає в дроїда, знаєте, ось це око, яке вилазить, дивиться, тільки тут два ока. І вони жовті. Не будемо вважати, що сицькі, бо це дроїд. А от з якого дива в нього стало два ока, це питаннячко. Знаєте, як смартфони навпаки гоняться за тим, щоб все більше і більше було камер, і вони, щоб були менше, тут навпаки. Раніше були малесенькі і два, а потім стали збільшувати розмір і, скоріш за все, не додумались змінити гнізда під дроїда. Тому в майбутньому здорове око, але одне. Але вперше дроїд почав розмовляти людською мовою, а не бінарною. Ні, він потім і бінарною почне, коли його саботують. І мені так прикольно, як він каже, не грайся біля храму джедаїв, останнє попередження. А то що ти зробиш? Вилізеш зі свого гньоздишка і почнеш ганятися за дівчинкою. А ну пішла, пішла звідси! Чи як бабушка у під'їзда почнеш її називати якимись поганими словами. Я ж обіцяв вам на відбивку моїх недолугих жартів вставляти цей мем. А аколітка продовжує швирятися грошима направо-наліво, тут дівчинці заплатила, молодець. Але мене приколює, що для того, щоб в дроїда щось кинути, не можна підняти якийсь камінчик. Треба взяти із возика якогось іншородця щось вкрасти. Дивовижно. Мей проповзає повз джедаїв, які нічого не відчувають, вони моцні форсюзери. А ми тепер знаємо, що це Мей, а та яка хороша та Оша. В храмі вона приходить до дядьки в білому плащі, який завис, причому завис надовго, як моя Вінда XP колись. А я такий древній, що в мене ще була Вінда XP. І тут починається моє улюблене.
Залік за акторській майстерності. Перший курс.
Знаєте, ось це все. Вона реально як мім буде грати з цим ящичком. Я просто не можу вам цього не вставити.
Бідолашний! Він застряг у якійсь невидимій коробці в'язниці. Я зараз тебе звільню! Ау!
Ну, зацінили? Тоді разом з козлоподібним іншородцем. Звісно ж, перед всіми цими своїми етюдами вона намагалась знов потанцювати, і в неї знов не вийшло. Мені казали, що це стандартна для східних єдиноборств позиція. Ну, мені здається, що вони роблять щось таке. А тут прям, ну, мега, мега класно. Давайте я на це підкладу музичку мінуета. Ну, погодьтесь, круто. Вона настільки беззвучно лупашить невидиму преграду, що крізь відкриті двері її ніхто не чує, але розуміють, що прийшов порушник. І тому вона просто бере і прямо на автоматі стрибає в стелю. А я дивився, до цього вона жодного разу навіть очі не підняла догори, щоб подивитися, чи можна туди стрибати. А якби там було, ну не знаю, застеклено. Шибанулася б башкою дівчонка. Шкода б була. Цікаво, на хіба була підкупати маленьку дитинку, виводити з ладу дроїда двоокого і проникати таким дивним чином в храм, коли можна було одразу тут прямий вхід з даху. Ні. В другий раз, на щастя, вона саме так і зайде. Але з розвідкою в Мей все погано. Буданов не схвалює. Спробуй реполізувати силові муфти. Ось така пафосна фраза для того, щоб один ползуночок вниз опустити і одразу вдвох їх підняти. На щастя, це спрацьовує. Не знаю, чим, кому і як це допомогло, і що вона взагалі робила, але контакт налажений. Падаванка тепер буде спілкуватися з дівчиною, яка каже, що вона така м'яка, така гнучка, і дроїд її теж добрюсік. Він знов піщить десь там знизу. Я думаю, діти його вже хочуть. Особливо, якщо його отак розкривати і геймпад туди вставити, то точно будуть хотіти в таке пограти. Падаванка запитує, чи не стрьомно працювати за бортом, і давайте про ось цю працю трохи поговоримо. Людей дуже сильно бомбить з того, що щось горить в космосі, там, де нема повітря. Мене не бомбить. <laughs> По-перше, це зоряні війни. Ну, де є вибухи в космосі, всі ці речі. А по-друге, існують речовини, які горять без кисеню. Ті ж самі фосфорні бомби. Інша справа, що там, можливо, не таке буде полум'я, що вони горіти будуть якось інакше, але знов-таки це ж улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Тому в мене з цим проблем немає геть. А наш, на жаль, для багатьох глядачів тепер вдягнений jedi наполягає на тому, щоб тримати під вартою цю Ошу, бо вона вже один раз втікала. Чуваче, вона не втікала, вона падала з кораблем.
Втеча – це коли ти валиш з корабля, а коли ти на ньому залишаєшся, це не втеча. Але його недовіра дуже висока. Ну і виявляється, що не тренувалася вона вже 6 років, і саме цим пояснюється те, що вона не може підтягнути силою до себе свого дроїда з минулої серії. Пам'ятаєте епізодик? Розірвала вона зв'язок з силою, як Обі-Ван. Він же ж теж був лошарою на початку свого серіалу, пам'ятаєте, щось там пижився, але нічого не міг. Наш jedi азіатської зовнішності, якого ім'я я поки що не запам'ятав, доповідає зеленоголовій жінці, що скоріш за все є якась померла, але не померла близнючка. До речі, це знову воскресіння в Зоряних війнах, але не рахуємо, ми ж до неї не звикли прикипіти душею. І йому кажуть, ну, скоріш за все, якщо твоя та подаванка не вміє клонуватися, телепортуватися, то реальна твоя теорія, бо там хтось на jedi напав. І йому доручають летіти і розслідувати все це. Старший jedi каже взяти курс на Олега, і ви подивіться, як цей молодий jedi оживився. На Олега? А що таке? Ти теж дуже давно хочеш на концерт Вінника і не знаєш, де він? На фоні якоїсь музики тим часом Мей ходить по базару, і мені дуже дивно, що на фоні не грає «Бий, бий в барабани печалі». Ви подивіться, скільки там навколо Клавдій Петрівн. Заходить в магаз і знімає масочку. Ну, Мей, ну навпаки, ну 2 метри, карантин, ти зараз будеш з кимось безпосередньо спілкуватись, вдягай. Приходить вона до Кіміри, який любить кімарнути після того, як, якусь мутату намутив, продав і сам трошечки спробував. Бо сумно йому сидіти, чекати Мей і нічим не займатись. А коли хряпнув, спиться краще. Вона просить приготувати отруту, він отруту готує і каже, ти не можеш достукатися до jedi, тільки ти можеш йому подарувати те, що він хоче – прощення. І що це за дивний психолог, що торгує наркотою, а? Всі думають, jedi досяг просвітлення, відморозився від усього, ще трошки і бентане свій мозок в колбочку для павучків. А він каже, він там страждає, він твого прощення хоче. І виявляється ж правий. Оша тим часом веде цікаві бесіди зі своїм колишнім вчителем, той обговорює її татушечки, вона, ти їх ненавидиш, я їх ненавиджу, але і як і мені, так і йому, якось неважливо, що ми любимо, що ні. Якщо дитинка хоче, якщо дитинка набухалася і зробила, що вже поробиш, не вбивати ж дитинку, правда? А потім вона так мило намагається йому сказати, ти ні в чому не винний. От я прийняти свої втрати не можу, бо погана учениця, ні, я поганий вчитель, ну коротше, дуже душевна бесіда. І от вони прилітають до того храму джедаїв, їм показують ту маленьку дівчинку, що вирубила дроїда, тобто він її таки записав. Вона спокійнесенько здає одразу, що мені заплатили, ось вона. А поки тут всі тичать пальчиком на Ошу, Мей в той час приходить і каже jedi, слиш, jedi, я тебе прощу, якщо кокнешся, давай. І при тому, що він погоджується і труїть себе, Шановні, в нас реально тут розкривається дуже велика інтрига. А що ж там сталося цієї ночі? За що вона намагається помститися? І чому вчитель Оші? Ні, треба знати, як його там звуть. Сол! І чому Сол каже, що це типу Мей влаштувала пожежу? Кому вірити? Кому не вірити? Оце інтрига! Вам цікаво? Мені так. І поки всі йдуть незрозуміло якими коридорами, незрозуміло куди, Оша бачить знов глюк дівчинку, яка її веде кудись вбік. І це мені так нагадує серіал «Фундація» по роману Айзека Азімова. Там якраз головна героїня теж постійно бачила хлопчика, дівчинку, бігала за ними. Звідки такі глюки, при тому, що сестра про неї ні сном, ні духом, як потім виявиться, я не знаю. Будемо вважати, що це сила. Сила насилає глюки, які хоче і на кого хоче. Навіть в фундацію. Тому вона перша приходить до трупу цього чувачка, який порізаним глазом і мордакою дав якийсь обід бараша, і тихо, тихо, ніяких асоціацій, тримаємося, не ліземо в це лайно. Тому її намагаються звинуватити, що вона його і кокнула. Але джедака подозрівака пішов за нею і все бачив, він свідок, вона ні до чого. Молодець в правильне русло спрямував свої підозри. Оскільки отрута ця Оші була відома, вона знає, що вона швидко розлагається, значить її нещодавно десь тут поруч зробили. І ви подивіться, яка детективна історія. Це не те, що там дротик з Обі-Ван Кенобі в другому епізоді, так? Вони слідкують за всіми аптеками, знаходять цього чувака, і падаванці приходить в голову геніальна думка. Це ж близнючки, давайте цю пішлемо до цього, нехай потеревенять, він все здасть. Так і сталося. Він все здав, втікти не зміг. І тут я хочу відмітити тільки його акваріум. Мене так пре, як там хтось сидить і такий руками. Уявляю людину, яка на цю роль погодилась. Я в «Зоряних війнах», бачите, це мої пальці. І ви ставте пальці вгору цьому відео, не забувайте. Розвиваємо український зоряновійнівський ютуб. А тим часом Сол і Оша обговорюють про те, що сестра гидота. З її точки зору, а він каже, її треба врятувати, і мені подобається цей конфлікт. Я сподіваюся, йому вдасться. А ви на що ставите? Нагадаю, вона пожаліла бармена і дитинку. Вона хороша, в ній є добро. Це основний посил «Зоряних війн». В нас знов бойовочка, багатьом вона чомусь не подобається, я не знаю чому. Як на мене, вона настільки крута. Ось та перша, що була в барі, я як згадую, ну вона виглядає такою, яку ставили фанати між Обі-Ваном і Вейдером. Тобто це фактично той рівень, про який ми мріяли. Тут його нам показують, і люди незадоволені, бойовка не та. Всі, кому не подобається бойовка, будь ласка, в коментарях дуже детально розпишіть, чому саме, що з нею не так. Ну, вона, на вашу думку, Чому погана? Соул залазить в голову Мей. Ну, знову ця джедайська доброта. Вона навіть каже фразу «геть з моєї голови», як і Кет Бейн казав тим трьом джедаям, я вам в минулому ролику його показував. Але Мей накривають з усіх сторон джедаї, ще одна на вертольоті, як в американській програмі «Копи», <laughs> все як в кращих бойовичках. Всі ті, хто сумував за Татуїном, казав, ну що це за зоряні війни, якщо Татуїну нема, пісочок, всі ці речі, Енакін Скайуокер, де твоя пам'ять, Мей видає по повній. І мене при цьому просто пре, що обидва джедаї, і мудрий, і красунчик, прям геть не знають фрази Енакіна Скайуокера, ну звісно, він ще не народився, звідки їм знати про те, що пісочок проникає усюди. Вони реально ні очки так особливо не заплющують, ні ротики. Та після такої бурі ви плюватися будете, ще знаєте, ото з ноздрів казюльки виколупувати прям як глину, ось то заміс, що кирпичі клади. Ви вибачте, але це прям не натуралістично. Фу-фу-фу. Ну і все-таки Мей затримує Оша, сестра сестру. І така дивиться, вони один на одного, пафосно, класно. І вона в неї стріляє. Але спокійно, це ж оглушаючи. Вона не хотіла її вбити, тільки затримати. Але мазіла. І от давайте чесно, як вважаєте, вона справді настільки косорука, чи вона мається тим, що хоче вона затримувати сестру, чи не хоче, що в неї ось така ділемка і тому такий постріл повз. Ваша версія. Дуже чекаю. А потім зелена голова Соулу заявляє: я чекаю на вас, давайте ми тут раду зібрали, треба поговорити. Він: нема коли розмовляти, що за фігня, що за бюрократія. Та каже, ми нічого не робимо, поки не обговоримо. Мене приколює, що на це завдання ти його послала без обговорення. А тепер раптом треба говорити. А Мей тим часом збирається вбити аптекара, але той каже: я викуплю свою провину, я тобі покажу, де живе Вукі джедай, ти його теж хочеш замочити. Двох вона вже замочила, всього збиралась замочити 4, їй залишився цей Вукі і безпосередньо Соул. Тож дві серії вона впоралась з двома, а попереду ще 6 серій, ну буде тупити дівчинка. А це тому, що її вчитель, ситський злодій в масочці з посмішкою акули, він каже, не можна тобі зброєю користуватися. Чому? Хто зна. Як вам серіал? Ну, я в захваті, інтрига тримається, динаміка тримається, на це справді дуже приємно дивитися. І мені здається, що він взагалі не перезавантажений фан-сервісом. Це настільки круто. От навіть та сама Трініті, єдина людина, яку я знаю, яку я хотів бачити. Її взяли, одразу кокнули. Дивись на нових персонажів.
От така тобі історія, цікався саме історію. Це круто. Але все одно є люди, які поназнаходять пасхалки. І одна з таких людей – це джедайська криївка Святослава. Дуже раджу вам зайти на її канал, подивитися, що там та як, понаписувати свої коментарі, понаставити вподобайки, що і в мене на каналі теж необхідно зробити. Дякую вам за увагу. Нагадаю, за цей серіал я хочу набрати 10 тисяч підписників, або 20 тисяч переглядів хоч на одному відео, або 5 спонсорів на BuyMeACoffee, що будуть підтримувати мій канал. І якщо не досягну хоча б одної з цієї цілі, ну, не знаю, чи варто взагалі продовжувати працювати. Я думаю, ви мені ці сили надасте. Най вона зі мною буде, най вона з вами буде. Давайте розвивати український Ютуб, але перед тим, як хоч когось підтримувати фінансово, в першу чергу треба донатити на ЗСУ. По дрону у пику кожній свинособацюрі, що приперлася без запрошення на нашу землю. Це програма від Стерненка, тому його я завжди раджу в описі. Ви можете обрати будь-якого з волонтерів, якому довіряєте. Разом до перемоги. Дякую вам за все. Я все сказав. Слухайте, мені одному ось цій квіточці на планеті нагадали фільм «Заповіт», де спорами чужі розмножувалися, а?